Правилом віри і образом лагідності, стриманості вчителем явив тебе стаду твоєму, той, хто є істиною всіх речей, ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багате, очі священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, в мирах святителю явився єси священнослужителем Христове Євангелія ти, преподобний, здійснив, поклав єси душу твою за людей твоїх і спас невинних від смерті. Ради цього святив ти себе, як великий тайнознавець Божої благодаті, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо тебе, святителю Отче Миколаю, і шануємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа, Бога нашого. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас, всеблагих Отче Миколаю, великий предивний чудотворче, ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, ти своїм заступництвом визволяв від певної смерті, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого утішителя тих, хто в горі потребах нинішнього життя, поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене і всіх людей від вогню, і води, від голоду і пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Охороняй мене все життя, особливо ж у страшну хвилину переходу з тогочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога, і поможи мені, щоб я сподобився навіки разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя.
Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто зі щирим проханням вдається за твоєю допомогою, ти допомагав тим, які до тебе вдавалися. Поможи мені в усіх труднощах і потребах життя мого, коли прийде хвилина, де сила моя заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене, ти, угоднику Божий, подай мені помічну твою руку і стай мені на охорону, як ставав завжди тим, хто у труднощах і небезпеці пам'ятав про тебе. Поблагослови мене святительською твоєю рукою, настав на стежку добру, запалив мені віру непохитну і моли Христа Бога спастися душі моїй. О, всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе, поспіши захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошести, потопу вогню й меча і наглої смерти, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, так спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо, спаси нас від гніву Божого, і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. О, святителю Христовий Миколаю, почуй нас грішних рабів Божих, що моляться Тобі, і моли за нас недостойних, Сотворителя нашого і Владику, ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам, визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, святий Миколаю, угоднику, великий Господній, щирий наш заступнику, і повсюди у скорботах скорий помічнику, поможи мені грішному і лінивому у нинішньому цьому житті, ублагай Господа Бога дарувати мені відпущення всіх моїх гріхів, що я їх вчинив від юності моєї, в усьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями, і при відході душі моєї, поможи мені окаянному, умоли Господа Творця усіх творінь, визволити мене від повітряних митарств і вічної муки, щоб я завжди славив Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.